Друзі, всім привіт! Буду підживляти часник і купив собі ось такий карбамід сечовина. За кілограм я платив двадцять вісім гривень. Тут в мене десь на п'ятдесят з чимось гривень карбаміту. Ось так він виглядає. Падає дощ, буду сьогодні підживляти часник. Карбамід містить всі елементи, доступні рослині, швидко розчиняється в ґрунті та живить рослини, підходить для різних культур. Можна використовувати в різних ґрунтах. Забезпечує нормальний ріст рослин, не містить хлору. Під капусту, цибулю, ріпак, буряк, томати, перець, картопля двадцять - двадцять п'ять грам метр квадратний. Під огірки, горох п'ять-вісім грам метр квадратний. Ось такого добрива. Для підгодівлі суниці, томатів, огірків, капусти двадцять-тридцять грам на десять літрів води. Полив з рахунком одна літра на кожну рослину. Для підгодівлі смородини двадцять грам на десять літрів води. Тут азоту трошки менше, ніж сорок шість процентів. Пропорція рідкого азоту п'ятдесят грам карбаміту на десять літрів води використовувати на десять метрів посіву. Можна змішувати з суперфосфатом, вапном і крейдою, доломітом. Не потрібно змішувати. Що, підемо зараз підживляти, далі я вам все покажу. Що, друзі, будемо підживляти зараз. Впав дощ. Земля волога, можна пробувати підживляти.
Ось, друзі, підживив. Трошки мені бракло. Так, зараз ще докуплю. Ось так воно виглядає. Такий часник. Тут є п'ятнадцять з половиною кілограм посадженого. Трошки більше сотки, певне. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде.